Україна вперше в історії здобула бронзу на чемпіонаті світу двадцять чотири з футзалу, який відбувався в Узбекистані. Суперником синьо-жовтих в грі за медаль була збірна Франції, яка вперше в історії виступає на такому мундіалі. Матч закінчився з розгромним рахунком сім один на користь українців. Далі докладніше до подій на фронті. Ситуація на Покровському напрямку дуже складна. Окупанти намагаються постійно проводити штурми. В силах оборони багато поранених. Про це заявив пресофіцер сто десятої окремої механізованої бригади Іван Сікач. За його словами, ворог намагається просуватися в районі населених пунктів Гірняк та Селидове. Тут велику роль відіграє ландшафт, оскільки до Покровська була відносна рівнина. Тепер бойові дії відбуваються на схилах і висотах, що дозволяє трішки уповільнити наступ противника. Також, підкреслив військовий, росіяни повернулись до тактики, коли атакують групами по чотири особи. Загалом у ворога залишилось обмаль часу, тому вони дуже активізувалися на цій ділянці фронту. Водночас останнім часом на цій ділянці противник намагається наростити темпи наступу з застосуванням броньованої техніки. Зокрема, зафіксовано випадки використання танків, легкових броньовиків, бойових машин піхоти. Це е, триває розвідка боєм, припустив пресофіцер п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг» Віталій Міловідов. Також, зі слів майора, ближче до фронту армія Р Ф підтягнула артилерійські системи і все частіше використовує Еф пі ві-дрони. Окупанти змінили свою тактику після того, як намагалися активно наступати широким фронтом. Утім, їх на початку вересня зупинили сили оборони.